Hello. <laughs> Сьогодні так дощ ллє дуже сильно, а у мене домовленість про зустріч з дівчиною з Тіндера. Прикольно, вона написала, що вона у вільних стосунках і запитала, чи не є це перешкодою до того, що ми зустрінемось, і, типу, щоб одразу не витрачати час. І я таки одразу, типу, та ні, тому що мені б взагалі було б цікаво послухати про цей тип стосунків. Я в ньому не був, і, ну так, якщо підраховувати от всі мої якісь, не знаю, маленькі знання про цей тип стосунків, ну я би не хотів, я не знаю, мені здається, я б не зміг. Хоча хз, ну, типу, не був, тому <laughs> нічого не можу сказати, але цікаво послухати людей, скільки вони так вже живуть. Зрозумів, що в мене просідає зйомка, от коли я такий дивлюсь, от вчорашнє відео, там, скільки там по часу воно вийшло і що саме туди ввійшло, то розумію, що коли воно замале, то це я лінився реально багато вдома. Ну, тобто реально багато чого я просто просидів, пролежав, дивився якесь відео. Я намагаюся його з користю проводити цей час. Тобто дивитися відео, научпоп, історичне або лекцію. Но все одно, хочеш не хочеш, коротше, потрапляють відео з інтерв'ю з військовими нашими, там, про події якісь, і ти дивишся, цікаво, це емоційно, це, блін, дуже сильно прив'язує. Дуже хочеться потім знову цих емоцій, і ти знову дивишся, дивишся, але час уходить. І сили уходять. Ну, тобто, реально, це теж <laughs> ти витрачаєш свій ресурс, і потім вже, ну, на якісь речі більш складніше, ніж дивитися відосик, <laughs> у тебе немає часу, ой, сил немає. Кайфово. Я зараз вийшов, просто вдягнувшись під погоду. Все. Можна і без зонта. Але, думаю, якщо лівняка знову їбаньот, то <laughs> мені жопа. Джамбо, що ми тут ходимо? Що там? Що там? <laughs> Що? Та я щас зараз складу. Я зараз складу. Джамбо дуже сильно боїться мою маму. Ну, от прям дуже сильно. Вона постійно ховається, постійно тікає. Всі дні вона провела під кроваттю. Я повернувся з побачення і, ну, дуже круте було побачення. Я познайомився з дівчиною на ім'я Яна. Дуже класно поспілкувались. Вона у вільних стосунках, вона розповіла за вільні стосунки, сказала, що, ну, це було складно, типу, ну, себе зрозуміти, що рівень свідомості підвищується, що ти починаєш більше себе розуміти, і ти починаєш задавати собі питання, чому саме тобі це викликає, наприклад, ревнощі. Ти ставиш собі питання, намагаєшся відповісти. Ну, коротше, Ну, кльово, кльово проспілкувалися, що ввечері підемо. Я сьогодні такий, у мене цілий день то працюю, то з мамою, то ходжу на зустрічі, то приходжу додому. Зараз потрібно справу зробити, довиконувати хебіти, англійською позайматися, провести маму і потім йти на зустріч. <laughs> Ну, кайфово, кайфово. Як ти думаєш, до речі, мам, от ці вільні стосунки, коли люди зустрічаються і можуть, ну от, спати з кимось, як ти взагалі ставишся до такого типу стосунків?
Заразу только тягать тут. Выбирает, кого хочет.
Угу.
Стосунки. С тем нравится, с тем не нравится. Ну,
Ти б не хотіла такі собі стосунки? Щоб у тебе був, наприклад, чоловік, але ти можеш, ну, типу, ходити на побачення з, ну, іншими чоловіками.
с кем желая, да. Ну, то значить, тот по барабану таке оце, значить, вона. Якби вона там дорожила їм, то б нікуди б не ходила би.
Ні, та це ж тип вільні стосунки. Ну, це як, ну, є більш консервативні стосунки. Типу, хочеться уїжджати, мам?
Ну, не очень.
Не хочеться?
Ну, не очень. Ну, і додому хочеться вже там, знаєш, як своє вже.
Мені, якщо чесно, в Кривий Ріг взагалі не хочеться.
Квіточки свої полить надо.
Я не знаю, мам, я, коротше, я не був у вільних стосунках, тому у мене, типу, немає на рахунок цього ніяких думок. Так хотілося камеру кинути на себе, а потім розумію, що та я її точно не схилю, і навряд чи переход буде прикольний. Ну, може, тільки якщо... Ні, ладно, ні, не хочу. Зроблю вигляд. Ой, бля. <laughs> Все, мамульчик, давай.
Ну, давай.
Пам'ятай, мам, що життя – це подорож, а дорога – це от така от частинка цієї подорожі. Твій шлях. <laughs> Ой, вибач, чуть не стукнув. Все, бувай. Я знову забув знімати. Насправді людина не проти, щоб я її знімав, але я помічаю, що я дуже захоплююсь процесом розмови, і я просто не згадую про камеру. Тим паче, так як в мене ця звичка взагалі впала на якийсь, я не знаю, там, <laughs> пріоритетний рівень, ну, на нижчий пріоритетний рівень, я забуваю про це. Але, ну, це дуже прикольно, дуже цікава дівчинка була, дуже цікаві теми піднімала, розповідала багато корисних штук. Від неї я дізнався там декілька інсайтів з біології. Коротше, ну я прям дуже кайфово провів час, дуже кайфово. І я розумію, що, напевно, у мене хороші враження дуже часто залишаються, але саме цей випадок – це от якраз про спілкування, а не про очікування і не побудову очікувань на людину. Зараз іду додому, монтувати, спати. <laughs> Блядь, все як завжди. Що, гарного вечора всім. На добраніч. Слухаю Running Up пісню. Розйоб.